Бойові дії української армії у радіусі 40 кілометрів від місця катастрофи малазійського Боїнга повинні припинити. Таке доручення дав сьогодні силовикам президент України Петро Порошенко. Робиться це для того, щоб українські та міжнародні експерти, зокрема із Росії, мали можливість почати розслідування усіх обставин трагедії. Окреслена президентом територія навколо селища Грабове наразі майже повністю контролюється загонами бойовиків. Натомість на сході не припиняються запеклі бої і не без певних позитивних результатів. Український прапор нині замайорів над Майорськом, це передмістя Горлівки. Також сили АТО узяли під контроль Дзержинськ та Рубіжне, що на Луганщині, таким чином перекрили один з найбільших каналів постачання бронетехніки із суміжної федерації. Активні бойові зіткнення точаться просто зараз під Лисичанськом, Северодонецьком та безпосередньо у передмісті Луганська. На Донеччині українські регулярні підрозділи намагаються узяти під контроль Авдіївку та селище Піски. Це буквально за декілька кілометрів від Донецька. Бойовики продовжують обстрілювати блокпости української армії і в Луганській, і в Донецькій областях. За добу таких нападів було більше 10. У Раді нацбезпеки розповіли, як під прикриттям важкої артилерії бронетехніку та бойовиків з Росії переправляють на український схід.
Спочатку терористи відкривають демонстративний вогонь по безлюдних територіях Росії з України. У відповідь російські військові завдають масованого обстрілу по позиціям українських військових. Під прикриттям щільного артилерійського вогню на територію України проходять колони важкої техніки та найманців.